Всім привіт! Ви на каналі Mister Ostap. Ми приїхали на Крит.
Так.
Кругом дуже красиві місця, дуже гарне море синього кольору.
Ми відпочиваємо в готелі Афіна Палас.
Йдемо на море.
Йдемо на море. Ці минулі дні ми не знімали через те, що <laughs> ми хотіли відпочити, а тепер ми вирішили познімати відео.
Дорогою на море.
Дорогою на море.
Кругом дуже красивий ландшафт, багато різних дерев, територія велика і дуже зелена. А з другої сторони гори, скали, де бігають гірські кози з козенятами.
Ага, ми вчора прийшли з моря, то тато каже, що ніби що йдіть на балкон, <laughs> і там от такі кози були.
Ні, це я помітив.
А лазили по цих скалах. Там щось їх під 6 штук було.
Так. Море дуже-дуже красиве, дуже чисте.
Я бачив крабів.
Прозоро дуже. А ми з масками були і бачили крабів.
Але я так їх боявся, що назад поплив.
А там ми запливали на глибину, там далі йшли камені, і ми верталися назад, бо ті камені були слизькі.
Вони не
Тут дуже скали великі.
Давай, знімай. Давай, стой.
Острівки.
Така бризка є.
Ой, бриз. Такий обвал, якщо би впало щось, то капець було.
Яка
Там у нас пляж такий лагуні. А тут така ця місто, як місто називається?
Агія Пелагія.
Агія Пелагія називається місто.
Ради містеру Максу.
<laughs> Там, так, ще там щось важливо. А, тут літаки літають кожних 5 хвилин. Чи навіть 15. Чайки літають. О, можна чуть-чуть побачити.
І передаємо йому привіт. Так, хто підписаний на мене.
Нашим всім друзям.
Містеру Максу, містер Кейті і що?
Так. Ми вже дійшли до моря. Остап зі своїм другом Олегом пішли до каменю подивитися на крабів. Може, зараз не видно. Вот. Двоє. Будуть зараз ниряти дивитися на крабів. Вчора по цих камнях лазили. Вода холодна, але прозора, прозора. А далі навіть зайду. Уй. Що там? Що, бачиш там?
А? Ниряє.
Так. Наш тато вернувся додому через те, що Остапові треба буде ще одну футболку взяти, а мені треба буде взяти ліки від того, що в мене алергія на сонце. Так що я зараз за ліками. Що вони там роблять? Не дивляться. Я йду додому, Остап з моря йду. Остап ще з батьками і з нашими друзями лишилися, ще купаються. Це вже десь без 20 сьома. Нам на сьому на вечерю, а нам ще треба і голову помити від тої солі морської. То і ще не знаю, коли ми все встигнемо. У нас на сьому запланована вечеря. Я якраз помаленьку вже йду. Фух, тут десь 10 хвилин, 10-20 хвилин йти до нашого дому. Помаленьку. Може, автобус зустріну. Помила ноги. Так гарно. Якісь квітки такі. Я не знаю, як вони називаються. Може, покажу там, де світла нема. Такі. Якщо хто знає, напишіть в коментарях. Думаю, я буду прощатися. І від Остапа буду прощатися, і від себе самої. Так що ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. З вами була Софія і Остап. Всім па-па! Bye-bye!